Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу EMILI. Рада, що ви завітали на мій канал, підписуєтесь і готуєте по моїм рецептам. І сьогодні я хочу разом з вами приготувати мої любимі ковбаски, такі курячі. Ось у мене 4 грудки, я вже помила. Зараз на блендері поріжу на кусочки, на блендері перемелю. І вони готуються у харчовій плівці. Потім я покажу, як я буду їх робити далі. Для цього ще нам потребується вершкове масло, цибулька, яйце і любимі наші спеції. Фарш у нас вже готовий, я перемолола, туди цибульку перемолола, масло вершкове, молочка додала, ось вже вбила одне яйце. Зараз ми присолимо. Так. Я ще добавлю ось солодкий перець чилі. Сюди трішки треба додати. І додамо приправу до куриці. Ну, от чилі у мене ось такий. І приправа до куриці. Перемішуємо і будемо готувати ковбаски такі формувати. І так, кладемо фарш, розрівнюємо, на плівочку кладемо на харчову. Ну, в залежності, які будуть ковбаски, скільки потрібно класти. Ну, зараз попробуємо, яка в нас вийде. Так. Так, плівочкою завертаємо і робимо таку ковбаску. Так. Чи сосиску, чи ковбаску, як хто назве. Ось так. Зав'язуємо з обох боків. Так.
Так. І з другого боку зав'язуємо. Я вже їх робила не один раз, так що знаю їх смак і як робити. Так що готуйте, вони дуже смачні, тим більше, що зараз напередодні свят можна зробити, їх можна положити в морозильну камеру і нехай вони лежать, якщо вже зварите. Ось так обрізати. Ось такі ковбаски, такі сосисочки виходять. Так, крутимо далі. І так, ковбаски вже наші всі готові. Я вже всі завернула в харчову плівку. Получилось у нас 12 штук. Зараз закипить водичка і ми їх зваримо. А варити будемо 15 хвилин. Так, вода закипіла, вкидаємо наші сосиски-ковбаски. Так. І з того моменту, коли закипить, 15 хвилин. Варимо і потім виключаємо. І так, ковбаски вже зварені. Ось тільки я їх витягла із водички. 15 хвилин вони варилися, так як і по рецепту. А тепер вони ось охолонуть, і можна їх у такому ж вигляді і покласти у морозильну камеру. І у вас вони завжди будуть на поготові. А потім можна зняти плівочку і підсмажити на сковороді, щоб придати такого золотавого кольору. Ось так. Так що готуйте, рецепт дуже простий і нескладний, і можна приготувати на свята. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення, до нових рецептів. Смачних вам ковбасок! Готуйте!